Слава Богу, брати і сестри.
Слава Богу.
Я не знаю, чи я зможу висловитися моїми устами те, що робиться в моєму серці. Знаєте, в той час, коли ми виїжджали, ми оставалися, різна мова була. І ніколи не думали ми, що так зустрінемося отут, в Америці. Я ніколи не думав, що я прийду сюди вас одвідувати. На моєму розумі ніколи так не було. Але то зробив Господь. Слава Йому! Слава Йому! Я хочу повторити його слова, які він сказав мені перед від'їздом. Багато народу моєго, які там живуть, відступили від правди моєї, зійшли з дороги. Ти поїдеш туди, будеш говорити народу, і я буду в устах твоїх. І вони почують, і обратяться, навернуться, і я помилую їх. Слава Богу! Алілуя! Ото є причина та, яка побудила мене сьогодні бути з вами на цьому місці. Ворог моєї душі і вашої не хотів, щоб я тут був. Дуже багато перешкод став вдома і тут в Америці. Ви бачите, які в мене окуляри сині, ви бачите, які вовка губи, все. То його робота наді мною. Він мені підкладав свої ноги, пхав, щоб я падав, щоб я посидів десь в хаті, полежав там де-небудь, но слова не говорив. Но Бог, той, в якого я вірю, сила любві Його, яка проявляється в нашій груді, в устах, вона заставляє говорити. Слава Йому! Я благодарю мого Бога, то й моє щастя велике. Дорогі брати і сестри, я дуже вас люблю. Слава Йому! Може, хто забув вже за мене із львівчан, волинян. Але згадайте часи, коли були в місті, ділили Слово Боже. Як нам було добре! І я не можу забути сьогодні, я питаю брата, там багато львівських, о, багато. І думаю, так мене сьогодні у Львові 9 душ, мого сімейства у Львові. То все одно, що тут, я у вас у Львові. Я не в Америці вас, а у Львові. Слава Богу! Ви мені такі рідні і близькі. Я хотів би, щоб я був вам такий. Близький, рідний, ваш брат. Во Христі Ісусі, якого кров свята омила мене і вас разом. Дав доступ до великої Божої благодаті, до великої купелі, де ми можемо з вами окунутись, очиститись. Слава Йому! Алілуя! Нас привів Господь на це зібрання разом нас і нас. Щоб ми потішилися Його благодаттю, Його силою Святого Духа. І перед цим ми мали бути у вас. І нас є тут пророки, далеко живуть, але написали записочку таку, що вони мали видіння від Бога, і Господь говорив до їх ночі, вони цілу ніч молилися за нас. І говорив Господь так: не проповідуй ісцелення тільки, А говорити їм о покаянні. О покаянні, о покаянні. Я душі хочу їх спасти, а не тільки тіла. Слава Богу! І ми б сьогодні могли б з вами піти на гору, але Бог каже, раніше поїде на Голгофу. Слава Йому! І ми з вами йдемо на Голгофу зараз. Под хрест Його, страдання і мук, по тручі та й святої крові, яка має силу очищати нас і умивати. Слава Йому! Як щасливий чоловік той, який попадає по тручі крові святої. Завтра вас ломання. Завтра спомин смерті Христа Ісуса. Алілуя! Готуйте себе. Щоб, коли ви будете брати той хліб і брати те вино, щоб воно було тілом Христовим в ваших устах. Щоб воно було у вас кров'ю Христовою, коли будете пити з чаші хоч губами своїми. Щоб ви були не осуджені на смерть, коли ви будете недостойно приймати участя, а щоб для життя вічного мали життя вічне. Слава Йому! Я не знаю, що я так зараз став говорити, хотів читати Слово Боже, але вже не можу. Дивлюсь на вас, отут у мене цілий вулкан в груді. Я щоб міг, відкрив мої груди. Дивись, мій брате, сестро, як я тебе люблю. Як тебе любить Господь твій. Слава Йому! Алілуя! Слава Йому! Як ми часто не розуміємо голосу Духа Святого. Він говорить до нас. Часом немічна річ із тієї кафедри, простенька, незамітна. І ми всі опускаємо голову, лучше би ти не говорив. Але тут і можна знайти для себе щось поважного, до щось доброго, милого. Слава Йому! Алілуя! Коли Бог наш ушей своїх не закрив від ваших молитв, як ви тут були, як ви стінали, як ви думали про свою майбутність, думали про своїх дітей, куди вони підуть, де вони будуть, як дожити до приходу Божого, то із ласки своєї місія завітає до вас. Слава Йому! Алілуя! Із ласки своєї завітає до вас. Алілуя! Із ласки своєї. Не по вашим заслугам. Ні. Із ласки своєї. Із любві своєї. На долонях його ваші імена. Хіба може забути? Амінь. Не може забути. Не може. Як нас і долоні вас бачить. Слава йому. І не може забути. Ти хитнувся, зійшов на сторону, мо далеко забрів. Але Господь із ласки і тебе не хоче пустити далі. В прірву, ні. Він тебе купив, ти його. Слава йому. Ви знаєте, то не так далеко, от пару зібрань, ми ото пройшли, приїхали по дорозі. І я так дивлюся, яка то ласка Божа.
Слава Богу! Алілуя, слава Йому! Слава Йому! Коли проходжу коридором між людьми, жінка встає навстречу, хватає мене за руки: брат, поможіть. Я вмерла духовно. Я смерти собі шукаю вже. Чого? Чого ти смерти шукаєш? Я хочу умерти, бо гріх мучить мене, і я не можу жити далі. Який ж твій гріх, скажи? Я маю чоловіка, я маю троє дітей, але я блуджу. Я роблю те, що Бог не казав мені. Я з другими кохаюсь. І от зараз я не маю виходу більше. Тільки гієна, пекло. Єсть виход тобі, кажу. Єсть. Кров Христа Ісуса омиє тебе. Слава Йому. Як вона припала головою до моїх грудей, моя рубашка вся була мокра від сліз її. Я прижав її голову, положив руки на її плечі, став молитись. Спочатку дрожання було велике в її тілі. Так Бог витрясав оті гріхи. А потім радость, радость. Підняла очі, мою руку хватає, гладить своїми руками. О, як я щаслива, що світа з вами, бо у вас є Бог. Я свобода, як легко, о, як легко, як добре. Скажіть, не з ласки своєї Бог то робить? Слава Йому! У нас була конференція в Вашингтонському там штаті для молодежі. І теж була ісповідь. Майже пів конференції йшло на ісповідь. Ми половину її об'явили, бо Бог наповнив Духом Святим цю конференцію. І я пам'ятаю, як один юноша підійшов до мене і каже: я сьогодні мав помішатись. Вже приготував віровку. До чого то він має гріх. І я не знаю, чи я можу знайти спасіння, чи не можу, але чув, що сповідається, думаю, я піду. І весь дрожить, дивиться на мене такими стекляними очима. Я бачу, дьявол зайняв вже його розум. Сином мій, кажу, називаю сином, сином мій, є ласка в Бога. Є ласка Бога для тебе. Бог грішників любить, і таких, як ти, теж любить. Любить мене, любить. Він схилив голову на мої груди. Я його обняв, як рідного брата. Я так вам скажу, яка любов проявилася до цієї людини, яка отака грішна. І в той час він громко заридав. Заридав, як вулкан, зарвало щось його рту. Почав славити Бога, величати. Став, обнімає, цілує, де попало. Одежа, не одежа, цілує. Бог простив його гріхи. Бог дав йому життя. Слава, слава йому! Якось ми брати кажуть там нас, брат, ти б коли ми з нами в тюрму поїхав би. Ну, воля то воля, а у неволі скільки людей. Поїхав би ти з нами в тюрму. Кажу, поїду.
Ну і машину ми поїхали в тюрму. Ця тюрма там в Ровенській області, таке є село Поліськ, і там велика тюрма строгого режиму. Коли ми їдемо до неї, і брат розказує, ти знаєш, брат, як іздіваються тими тюремщиками. Є така організація ОМОНовська, яка практикується на їх. Виводять їх, дражнять, роздражнять, як собак. І тоді кидаються один других і б'ють палками, ламають кості. І на них упражняються, як то треба діяти, коли треба буде їм десь на волі. На цих бідних тюремщиках. Брат, хай Бог тобі дасть слово там. Ми будемо молитися, поможемо, чим можемо. Ми добились пропуску, нам дали всім пропуск. Як я зайшов, ті желізні ворота, одні, другі, треті, четверті, така загороджа, як на змію, такі клітки желізні, де їх там сажають, отих бідних узників. Ми зайшли всередину того лагеря, охорона коло нас стоїть. Вибрали найбільшу комнату, зайшлися ті узники. І я згадав слова апостола, який каже, не проповідати не тільки <clears throat> закон, ото все о Христі, силу Його, силу Його. І я відразу почав проповідати їм про Святого Духа, про силу, яка є у Бога Святий Дух. Як вони смирились, як вони сокрушили серце, бачу, плачуть, плачуть. Я не витримав. І знаю, один атаман з їхньої тюремщиків, який такий сильний був, руки розставив, два узники на одну сторону за руку можуть взятися, і другий, два з другої сторони, він так держав їх. Такий сильний. Ну, підійшов до мене близько, зовсім став коло мене, і мені є покаяння, мене може Бог зцілити мою душу? Може. Мене вже сім'ї нема. Я не знаю, де моя жінка, я не знаю, де мої діти. Я сиджу вже скільки то років в цій тюрмі. Невже Бог мене помилувати? Може. Може. Дух Святий, який прийшов на землю, то не мучити людей, а й зціляти, рятувати. Той Дух Святий, третє лице Боже, може вийти в твоє серце і зробити новим чоловіком. Може, хай зробить. Я положив руки, я вам кажу, як сніп пав на землю. Чую, говорить мовами вже. А подлога мокрая. Побачили, ті узники теж. Ті ослінці летять, скамейки, на пол падають. Бог хрестить Духом Святим. Один за другим. Алілуя, слава йому! Алілуя, слава йому! Поднялись, плачуть, обнімаються, цілуються. То робить Дух Святий. То робить любов Господа Бога нашого. Слава йому! А з вами, живими людьми, ще не в узах.
Ще на волі. Тими людьми, які ви прославите Бога, в піснях, в ділах, життям своїм, то Господь тим більше сприяє вам сьогодні. Там сьогодні можливість. Алілуя! Предостав таку можливість. Приходьте, ніхто наказувати не буде. Ніякий гріх не наказує, коли людина кається, а покаяння дає Бог. Алілуя! Коли Бог не покаяння, то що ти, чоловіче, можеш наказувати, коли Бог прощає? Слава Богу! І не бійтесь! Не бійтесь вилити вашу душу перед Ним. Так написано. Слава Богу! Алілуя! Ми б хотіли з вами ще молитись. Хотіли б. Ми просили, хотіли Бога, щоб Бог посіляв і хворих. О Боже, який ти добрий! Він так робить. Де ви проходили? Бо багато людей посіляв от тяжких хворіб. Навіть ваших з Львова. Там в штаті Вашингтона я фамілію таку забув, яка та жіночка з Львова, яка вона була у Львові від темені голови до подошви ноги больная, різними хворобами. І вона думала, що тут в Америці є врачі, які її вилічать. Вона приїхала сюди. Ови, не знайшла того. Не знайшла цих врачів. Вона була там на зібранні Волинської церкви. І вона підійшла наперед разом з другими людьми. Ми не знали, хто що бажає. Ми клали руки. Повелівали оставити хворобі. І перед мною став один молоденький хлопчинка, на одне око бачив, а друге не бачив. І я бачу, ця мати не має віри повної, вона хоче, а не має. Я прямо сказав, через 2 дні цей хлопчина буде бачити і цим оком. Я не знаю, що я так висказав. Але я висказав так. А вони прийняли вірою, і тієї ночі, другої ночі хлопець цілу ніч не спав, ждав, коли йому Господь відкриє око. Ждав, ждав, він дождався. Перед ранком він заснув, бо не міг більше вже ждати. А коли розплющив очі, оба очі бачать. Слава йому! Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Слава йому! Скажіть, наш Бог є добрий. Алілуя! Милосердя є велике. Слава йому! Слава йому! Хто смирається? Так як написано, що коли смиритесь передо мною, то я прийму вас. То признаватись у своїх поступках, у своїх злих ділах, то не страшно. А коли прийде той суд великий Божий, коли туди покличе Господь уже нас на свій суд, тоді буде пізно. Пізно тоді буде. Сьогодні є час, є время таке, бажання ваше. Ми, хоч ми посидимо тієї ночі трохи, але я бажаю побути з вами в такому випадку, що Господь Бог міг прощати ваші гріхи. Слава Йому!
О, який наш Господь! Я вам хочу сказати пару таких прикладів із Слова Божого і наших дій, апостольських дій. Я дуже багато вже пережив Божої сили на цій землі. Дуже багато. Таке село Гараймука, там недалеко від нас кілометрів 60. І <clears throat> я вам хочу сказати, що там повірила одна жінка. Повірила. Одна серце свято Господа. Але чоловік був зайнятий дьяволом. Він крепкий п'яниця був. Він її бив, вона прийшла з зібрання, брав за коси, бив головою в стіну. Він її бив палками. Була зима холодна, і в ту холодну зиму виганяв її в натільному платі з хати, і він до тих штундів, вона йшла в солому в стожок і там ночувала. Рослась. Що робив тільки диявол з нею? А потім взяв, облив її бензином і поставив на розстояння 2-3 метри, цілу коробку спічок взяв і тер кидав на її, бо щоб близько самому не загоріти. І я перед Богом пачку спічок витер і не запалив факела живого. Не запалив. Алілуя! Огонь не взяв праведника. Там стояв ангел Божий, який хоронив, гасив той огонь. Слава Богу! Алілуя! Який ж Господь! Слава йому! А ще за кілька днів сам прийшов на собрання. Бо сказав, твій Бог сильніший мого. І я піду. Скільки мучився коло дверей, то прийде, то одійде, то переступить порога назад, ніяк ворог не давав. Але не встояв, не встояв перед Божою силою Святого Духа, яка кликала його. Він став віруючий. Слава Богу! Галілуя! Пам'ятаю, один случай, село Карпиловка коло Башликів, коли ми були зібрані, кончили зібрання, потім жінка: брат, я хочу з вами прощатись. Сьогодні чоловік мій казав мені зробити смерть. Казав, зарубає або повісить. Я так став. Прощайся, сестра. Да, я більше зібрання мене ніхто бачити не буде. Я знаю, що він слово виконає. Давайте, сестри, браття, помолимося за її, щоб Бог став защиту. Давайте, ми молимося. Ми сильно молилися за цю жінку. Молились, іди, не бійся, іди, Господь з тобою. Вона пішла. Вона пішла. А чоловік в той час приготував мотузка, взяв сокиру, коло себе положив. Такий за грубою був припічок, там ліг і лежав, ждав жінки, щоб її катувати. Коли думав, нема щось, нема щось, не можу дождатись, щоб зробити мсту на юй. Що то робити? Чи сокирою рубати, чи віровкою за шию. І от великий цвях на балькові, і одразу тягнути її, повісити. Думав, що робити. І вдруг бачить перед собою стає постать. Постать Ісуса Христа.
Став він перед ним і каже йому, що ти задумав робити? Я є Господь. Я отдав за її своє життя. Я своєю кров'ю мию серце. Що ти думаєш робити з нею? Він тоді, коли почув голос цей, з ліжка схватився і впав до ніг його. Христос стояв, а він плакав, ці ноги цілував, обнімав його. В той час жінка чує крик в хаті. Що за крик? Вчиняє двері, а він молиться. Вона не бачила Христа, а молячись за чоловіка свого. Каже, прости мені, Боже, прости мені, там, де вона, там я буду. Прости, прости. І вона стала на коліна, обоє стали молитися, дякувати Богу. Прийшли обоє в зібрання. Слава йому! От який наш Господь! Слава йому! Часто ми кажемо, що не вартий отой чи інший чоловік. Ми маємо собі таких дітей або мужів, які отак поступають. І думаю, немає нічого життя, не буде вже життя. Кидаємо з їх молитись. Ні, мій милий друже, молись. Молись за його. Молись. Бог має міру. Слава йому. Хіба ви не знаєте, що Господь казав через ангела свого Марії і Йосипу, як і він тільки був зачат? Прийде Христос Спаситель спасти своїх. Слава йому, своїх. Ми його. Ми його. Алілуя, слава йому. От він сьогодні хоче нас спасти. Алілуя, слава йому. Я буду скорочувати, бо ми будемо зараз молитись. Будемо молитись. Що ви хочете від Бога? Кажіть. Що ви хочете? Бог нас все зробить. Що ви хочете? Жду. Ще, може, страдаєте в тілі вашому? Є хвороби в тілі. Для знак того, що є, що Бог з вами сьогодні той вечір, то я прошу, виходьте наперед, будемо молитися всіх больних, за всіх больних. Виходьте. Вірте. Вірте, що є Бог живий тут, в даний час. Алілуя. Він є живий, незмінний в своєму слові. Він сказав йому, просіть, і буде дано для вас. І буде вам, що не будете просити. Алілуя. Я не уявляю вас, що всі ви будете зцілені, бо не знаю ваше сердець. Як ви живете? Як ви перед Богом ходите? Але знаю, що мій Господь, якого я вірю, зробить цю роботу. Алілуя. Виходьте ближе, сюди, ближе. Дайте там прохід. Виходьте. Не бійтесь. Не лякайтесь. Він ще сьогодні не суддя для вас. Ви знаєте слова, де він сказав, хто скаже, пустий чоловік подлежить, подлежить. Чому суду? Ви знаєте, хто сказав, рака, то є безумний, то вже гієні. Подлежить, але ще не в гієні. Подлежить, але ще не судім. Є місце оправдання у них Христа Ісуса.